Великдень без важкості після смачного. Топ чотири помічники. Перший. Локло допоможе уникнути важкість та вздуття після святкових страв. Клітковина зв'яже зайве, очистить кишечник та допоможе контролювати апетит. Друге. Фуд Ензим для легкого перетравлення навіть найситніших страв. Його ферменти розщіплюють складні речовини, зменшують газоутворення та відчуття переповненості. Три. Хлорофіл допомагає вивести токсини, підтримує енергетичний рівень та надасть відчуття свіжості. Чотири. Лівгард або Бердок, щоб ваша печінка легко впоралася з навантаженням від святкових страв. Ці продукти підтримають функцію печінки, покращать її детоксикаційні властивості та допоможуть уникнути неприємних відчуттів. Готуймося до свят разом. Я на зв'язку, щоб допомогти обрати ідеальне.